Доброго дня! В ефірі студія телекомпанії «Антена». Після піврічної перерви ми повертаємося в ефір. І тепер наш телеканал починає працювати в відомому вам довоєнному форматі. Півроку – це великий чи малий період часу. Звісно, за півроку країна змінилася, змінилися і ми. Але вважаємо, що зараз черкащанам потрібно більше інформації про рідне місто. І тому ми повертаємося до наших вже сталих форматів, які вам відомі були до війни. В студії я, Валерій Воротник, і буду запрашувати різних гостей. І сьогодні у нас в студії гість, напевне, гість найбільш, якого хочуть бачити зараз черкащани, міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. І ми будемо говорити про місто Черкаси. Про місто Черкаси в цей важкий для країни період. Доброго дня, Анатолій Васильович.
Вітаю.
Анатолій Васильович, півроку війни і Черкаси також активно беруть участь в допомозі армії, в захисті власного міста і взагалі функціональне функціонування міста в цей важкий період. Що було за ці півроку найбільш важким для вас?
Напевне, найбільш важким було очікування в перші дні війни, коли ми не знали загальну обстановку, як, коли наші вороги підходили до Києва, і зрозуміло, що ми працювали всі для того, щоб захищати нашу країну, всі, хто чим міг. А зараз вже фактично ми налаштувалися, ми знаємо, як працює наша армія на Сході, як працюють наші волонтерські організації, як працює Центр допомоги армії, гуманітарний штаб і всі інші наші організації, які діють у нашому місті. І вважаю, що в принципі на сьогоднішній день Черкаси, можна сказати, своєю задачею справилися на тверду четвірку, тому що надзвичайно велика кількість тимчасово переміщених осіб, які залишилися в нашому місті, які живуть, які допомагають місту, і ми допомагаємо їм відчути е, гостинність, тепло і не відчувати дискомфорт е, перебування у місті Черкаси. Що стосується якраз тих подій, які відбувалися, зрозуміло, що наше найбільше і найголовніше завдання – це максимально допомагати Збройним силам, перемогти ворога, вигнати його з нашої землі, цих негідників, і закінчити війну.
Анатолій Васильович, а давайте от відверто спробуємо згадати березень місяць, лютий місяць. Ви вважали, що ворог дійде до Черкас? Чи вірили, що його розгромлять десь на підходах?
Ну, я відверто скажу, що ми очікували, і тоді його очікували, тому що коли ворог обходив Бровари, ми розуміли, що наступним буде або Переяслав Хмельницький, а потім Канів, так як по відповідних картах малювалося, і ми готувалися до цього. Всі готувалися, ви розумієте? Всі готувалися і всі планували захищати своє рідне місто, свою країну.
Так, я пам'ятаю той період, Черкаси будуть чинити опір. З'явилися плакати крізь по місту, копалися фортифікаційні споруди на околицях міста, і надзвичайно багато містян переодяглися в військову форму і пішли захищати Україну і своє рідне місто. Анатолію Васильовичу, ну, напевне, війна вже переходить в ту стадію, коли можна вже говорити про те, що незабаром ми бачимо вже світло перемоги десь попереду і віримо в це. Черкаси після воєнного періоду. Місто стало більш е, привабливим, можливо, для інших.
Давайте я скажу е, ті речі, які, можливо, не будуть подобатися нашим телеглядачам. Нам потрібно е, готуватися, тому що війна буде довго, вона не закінчиться швидко. Ми, та є певні успіхи зараз наших вояків. Зрозуміло, що зараз у нас фактично останній тиждень ейфорія, але треба підходити все з холодною головою. Нам потрібно готуватися до важкої зими, і нашим воякам потрібно допомагати все робити, щоб вони вигнали все-таки ворога з нашої землі. Я думаю, моя думка, що війна не закінчиться швидко, і нам потрібно навчитися жити в умовах війни. Хоч дітям ходити до школи, нам працювати, максимально робити все, що можливо в тилу, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Оце найголовніше. Так що, що стосується тих речей, які ви кажете, то я думаю, що е- і післявоєнні Черкаси, і довоєнні Черкаси ми планували виключно розвиток міста. Я вам скажу, що пам'ятаєте, коли місто будувалося, фактично у планах в тих часів це було місто десь за чотириста тисяч до півмільйона. На сьогоднішній день це дає нам можливість не відчувати дискомфорт у великої кількості тимчасово переміщених осіб, так як відчувають інші міста, такі як Львів і інші. Тому що десь біля п'ятдесяти тисяч, за п'ятдесят тисяч людей, які приїхали до нас, ми спокійно можемо справлятися, нормально працюють і комунальні служби, і вивезення сміття, і прибирання вулиць, і чистота на вулицях. Так що е, всі це оцінили, в тому числі люди, які тимчасово проживають, всі це розуміють, і Черкаси спокійно можуть прийняти, я скажу так, десь я рахував, десь до ста тисяч осіб. У нас є території, де можна будувати будинки, де жити, можна розвиватися. Я вам скажу, що ми не тільки негатив від цього, тому що навантаження, а ми й позитив від цього. У нас появилися професійні зварювальники, професійні сантехніки, професійні слюсарі.
Ті професії, яких нам бракувало. Ті фактично чоловіки, які виїхали на заробітки в Польщу, Прибалтику, в інші країни, на сьогоднішній день ми поповнили з тих регіонів, які тимчасово зараз окуповані. І вони працюють досить професійно, досить нормально. Тому що, ви знаєте, професіоналів своєї справи надзвичайно важко знайти. Так що в цьому плані ми думаємо, як нам працювати над тим, щоб професіонали залишились і поповнювали наше комунальне підприємство. Можливо, це буде якась програма тимчасового забезпечення житлом наших працівників, не тільки переселенців, а в тому числі й наших працівників, переобладнання тих приміщень, які були пусткою. Це, зокрема, ми зараз переобладнуємо один з дитячих садків в районі сімсотріччя. Переобладнуємо зараз дитячу поліклініку в тимчасовий шалтер для тимчасового утримання людей, які постраждали внаслідок війни. Я думаю, близько ста сімей там можуть поселитися. Оце наше завдання на сьогоднішній день – забезпечити житлом цих людей. Але й не забувати про черкащан. Тому що ми і прийняли програму і підтримки малозабезпечених верств населення, це е, продуктові набори видаємо, які. Ну, тобто робимо максимально. Я вам скажу, що е, велику роботу потрібно буде проводити, в тому числі і з сім'ями тих, чиї чоловіки, брати, сини загинули на війні. Тому що на сьогоднішній день це п'ятдесят сім черкащан, які поклали своє життя на Сході, в інших гарячих точках. Тобто фактично можна сказати, що кількість їх вже вдвічі більша, ніж в період з чотирнадцятого року по двадцять четверте лютого. І ми працюємо якраз над цим питанням, як правильно сьогодні адаптувати їх в суспільство, як правильно, щоб вони влилися, щоб вони, не доведи Господи, відчували якийсь е, дискомфорт, якийсь, що з ними, можливо, чиновники не так чи інше поводяться. Тому що велика кількість наших хлопців зараз, черкащан, воює на передовій, за що їм подяка окрема. Зрозуміло, що ми максимально робимо все, що потрібно в тилу, і будемо наближати нашу перемогу.
Зараз дуже багато бізнесів з східних областей країни та з півночі, з Харківської області переїжджають до центральної, західної України. Чи багато бізнесів відкрилося в нових Черкасах, переїхали, можливо, якісь системні гравці на якомусь напрямку?
Є, ви знаєте, дивіться, давайте візьмемо так навіть е- офіційне представництво автомобілів бе ем ве. Ви знаєте, відкрилося, да, іншої автомобільної корпорації, це з Краматорська приїхала. Велике швейне підприємство, яке забезпечує сьогодні в тому числі е, багатьох спец, спецодягом, також відкрилося у нашому місті. Ну і інші види бізнесу, я скажу, що ми готові прихищати, готові допомагати, готові вирішувати всі проблеми, які є. Ви знаєте, і перевезене обладнання, і розміщення їх.
Під'єднання до міських мереж.
Під'єднання до міських мереж, під'єднання до електромереж. Максимально робимо те, що у, у нас можливо. Місто надзвичайно дружне до переселенців, місто з чудовою природною інфраструктурою, з природним ландшафтом, з чудовою дорожньою інфраструктурою. Максимально ми її покращуємо, те, що можемо робити, і будемо і надалі це робити. Так що, в принципі, я задоволений сьогодні станом речей. Я, як обіцяв черкащанам, що ми з холодною головою підійдемо до всіх тих речей, які відбувалися. І я вам скажу, що за двісті днів ви бачите, що місто фактично працює, живе. Та ми не такі публічні, як кому де хочеться, тому що у нас деякі окремі е, люди забули, що війна, і вони займаються виключно піаром, розумієте? Та подарили дві пари носків там військовим, і вже потрібно сфотографуватися. А ми собі тихо, планомірно робимо свою роботу.
Ну, я знаю, що ви кілька автомобілів передали.
Точно так же, ну, давайте скажемо так, не кілька, а вже, напевне, тільки родина моя близько десяти автомобілів.
От.
Ми собі їх тихенько передаємо. І наш останній автомобіль в підрозділ «Азов», я не хотів, щоб його опублікували, вже опублікували там виключно хлопці, які на передовій. Автомобілі, зрозуміло, що перед зимою повинні бути нормальні, тому що ви кажете, знаєте, що, як ті хочуть, кажуть, ниви потрібно передати, все інше. Це вчорашній день ниви. Хай на нивах їздять росіяни. Ми будемо їздити на нормальних автомобілях, тому що потрібно спасати наших хлопців. Життя безцінне. Це наше найголовніше питання. Зараз також працюємо над тим, щоб знову покращити матеріально-технічну базу наших якраз Збройних сил і робимо все можливе і неможливе.
Традиційно Черкаси в ці дні святкує День міста. В цьому році плануються якісь заходи або взагалі святкування на тлі того, що відбувається в країні
Давайте скажемо так, питання святкування, я вважаю, на сьогоднішній день не актуальне. Питання відзначення певної річниці, підбиття підсумків, досягнень які, надбання, прорахунків. Якраз те, що ми зробимо в закритому колі, жодних ніяких відзначень, святкувань не буде відбуватися, тому що дійсно в нашій країні війна, святкувати будемо після перемоги.
разом з перемогою.
Оце разом з перемогою, да, разом з Збройними силами, з президентом, тоді будемо святкувати все, що у нас відбувається. Зараз наше завдання – працювати двадцять чотири години на добу. Просив би вас висвітлювати правдиві події, які відбуваються в нашому місті на фронті. І тому що на сьогоднішній день дійсно, можливо, трошки бракує об'єктивної інформації, тому що, знаєте, як вся і журналісти, і всі інші зараз зайняті іншою роботою, потрібно висвітлювати, як місто живе, як місто працює, як місто готується до зими, тому що Ви бачили, які прильоти відбувалися на Харківщині. Нам потрібно також і перестраховувати, все робити, тому що проти нас воюють нелюди, які не вважають, яким людське життя і українська нація, вона поперек горла. І їхнє основне завдання – це знищити українську націю. І хто б там як не розповідав, що потрібно сідати на переговори, я думаю, що жодних перемовин з цими негідниками е- вони не будуть давати результат. І всі, уже весь світ зрозумів, що поки ми їх не переможемо, поки не буде ніякого результату.
Надзвичайно важко в ці дні взагалі на тлі подій, обмежень працювати журналістам, і ми це розуміємо, але Антена, я обіцяю, вона повертається до більш активної діяльності. Вже ми запустили сезон студійних зйомок, і вас запрошуємо тут бувати як можна частіше, або приходьте навіть без запрошення, ми завжди будемо раді. Але у нас є певні обмеження, ми не будемо говорити про політику, але так само ви сказали, що зараз не до політики.
Давайте я скажу так. Політика закінчилась двадцять четвертого лютого. Сьогодні є країна, і наше завдання або її відстояти, або її здати. І ми будемо битися до кінця, щоб відстояти нашу країну.
Ну, здати мова не йде взагалі, я так розумію, і в Черкасах, і взагалі в Україні.
Ну, ви знаєте, що в Черкасах ніколи так не стояло питання. Я вам скажу, Черкаси не Херсон, при всій повазі до е, південних регіонів і до тих людей з неповагою, які здали Херсон, починаючи, ви знаєте, да, від правоохоронців Горан і всіх інших, то в Черкасах цього не буде. Я впевнений, що останній правоохоронець, який буде зброєю в руках битися, коротше, за рідне місто і за нашу країну.
Тим не менш, Анатолій Васильович, серед депутатів Черкаської міськради правоохоронні органи виявили колаборантів, які готувалися зустріти хлібом сіллю ворога. Як ви ставитесь до людей, які от мають відмінні від наших з вами переконань і так дуже чекали приход сюди російських військ?
Знаєте, хотілося, щоб правоохоронні органи покопали глибше, тому що у колаборантів є їхні політичні батьки, є їхні е, кримінальні батьки і всі інші, які, напевне, керували цим всім процесом. А не напевне, ми ж всі живемо в Черкасах, а знаємо. То хотілося, щоб це не був цап відбувайло, дурний замирайло, а це щоб були його батьки і всі інші, хто за ним стояв, хто готувався і хто духовний, да, ну, хто духовний натхненник.
Духовні натхненники, духовні мається на увазі.
Ну, що от якраз ними потрібно і займатися.
На жаль, маємо те, що маємо, і е, я так думаю, що після війни Україну, Черкаси, будь-яке місто очікує дуже тривалий період очищення і влади, і політики від тих, хто є, по суті, зрадником. Анатолій Васильовичу, е, війна, е, все ж таки е, зберігається небезпека ракетних е, авіаударів, і в тому числі по місту Черкаси. Інфраструктура міста Черкаси, вона, як будь-якого міста в країні, вона є уязвимою. Що може бути, до чого можна з найгіршого сценарію готуватися черкащанам? Ну, принаймні, пролетіла Ікс двадцять два в бік Черкаської ТЕЦ. Це буде, чи буде колапс в Черкасах після цього?
Давайте скажемо так, ми ж е, маємо справу дійсно е, з людьми, які не поважають е, жодних світових принципів ООН. Ми маємо справу з загарбниками, фактично. Е, все може бути, друзі. Є е, у нас варіанти, декілька варіантів е, на будь-які надзвичайні події, і ми будемо їх, зрозуміло, що застосовувати. Поки я думаю, що зрозуміло, що при сигналі повітряна тривога потрібно йти в укриття, не потрібно нехтувати цими сигналами, тому що ви бачите, що відбувається, в тому числі над Черкащиною, дякуючи нашим протиповітряній обороні, збиваються ракети і прилітають ракети і в інфраструктурні об'єкти. Так що ми працюємо над тим, щоб у нас був план А, план Б і план С.
Тобто готуватися до колапсу, як нав'язують певні там медіа, телеграм-канали.
Ні, готуватися до колапсу не потрібно. Потрібно все е, сприймати з холодною головою у будь-яких ситуаціях. Але ж маємо те, що маємо, знаєте. Е, потрібно згадати, що зараз йде війна, тому що вже багато людей дещо трошки розслабилися і дещо починається знову деякі святкування, деякі речі, розумієте, ну, війна є війна.
Ну, інколи це шокує, особливо розважальні заклади певні, салюти навіть невеличкі.
Я думаю, в цьому плані, да, я думаю, що ми будемо контролювати діяльність, в тому числі розважальних закладів і всіх інших, тому що
Ну, особисто мені от здається, що всі свята, крім дитячих, от у цей період це, ну, є трошки аморальними. Ну, це моя особиста позиція, а діти, яким зараз більш важко, напевно, чим дорослим, вони пропускають всі події через свої маленькі серця, їм треба влаштовувати якісь свята певні. І це було б дуже добре, якщо б і міська влада також, напевне, розуміла це.
я думаю, що в принципі ми працюємо в тому числі і над цим питанням. Я думаю, що у галузі освіти якраз є певний розроблений план заходів, але максимально ми будемо скорочувати, максимально будемо робити. Я вам скажу, і спортивні заходи потрібно проводити тихо, тому що треба зайняти, треба дати дітям відволіктися від цієї страшної війни, щоб вони трошки відчули, можливо, життя, вдихнути в них, як так би мовити, життя. Так що різні турніри будемо проводити восени, різні змагання будемо проводити, як тільки нам це буде дозволяти, зрозуміло, військовий, військовий стан і військовий час на той період. Так що максимально будемо робити.
Анатолій Васильович, таке питання. Освіта. Є школи, в яких є офлайн і онлайн навчання. Багато батьків хочуть онлайн виключно навчатися, багато прагнуть до офлайн навчання, тому що діти е, хочуть спілкуватися з однолітками, теж вже стільки років, то коронавірусна криза, е, то мінування, почалася війна, і діти, ну, фактично от школу, до школи не ходили. Вони хочуть навчатися. Чи в всіх школах є можливість обрати між офлайн, онлайн навчанням?
Так, є максимальна можливість в тих школах, де є укриття, обрати і офлайн, і онлайн. Сьогодні компонуємо, в тому числі в деяких школах, значить, і офлайн, і зразу і онлайн будемо встановлювати камери. І робимо максимально, щоб дійсно діти не відчували дискомфорту, як вони навчаються. Так що працюємо, ну, працюємо так, як можемо в тих умовах, в яких опинилася країна.
Тобто фактично батьки можуть звертатися до адміністрації школ, і їх буде прийнята до уваги їх думка і бажання.
Так, так, так.
Анатолій Васильович, от кажуть, що війна – це той період, коли економіка зупиняється. Як бюджет Черкас? Він існує, він наповнюється?
Сьогодні бюджет Черкас працює. В принципі, ми вжили всіх заходів, щоб бюджет стабілізувати ситуацію, тому що ситуація була з самого початку критична. На сьогоднішній день ситуація стабільна. Сьогоднішній день фактично місто підставляє плече країні. Ми купили військові облігації десь на п'ятдесят мільйонів гривень. Ми допомагаємо сьогодні іншим державним органам, які захищають нашу країну максимально. Робимо спільно це з військовою адміністрацією, вирішуємо питання, що потрібно. Я вам скажу, ви бачили і Де Ес Ен Ес, де ми допомагали, ви бачили і Національній поліції, і всім іншим структурним підрозділам. Наше завдання сьогодні дійсно спільно максимально наблизити. І зрозуміло, що інфляція, яка є у нашій країні, говорить про те, що і заробітну плату працівникам критичної інфраструктури потрібно вчасно платити, і я вам скажу, що її, можливо, навіть і потрібно піднімати, тому що люди, ризикуючи своїм життям, забезпечують сьогодні життєдіяльність нашого міста, починаючи від тролейбусного парку, водоканалу, теплокомуненерго, інших підприємств, які сьогодні дійсно забезпечують нормальне функціонування і життя нашого міста. А я вважаю, що в принципі на тверду четвірку ми справилися. Наша команда працює, цілодобово працювала. З двадцять четвертого, я вам скажу, жодного дня, е, ну, я не пам'ятаю жодного дня, де б кудись виїжджали, виходили чи були десь не в зоні досягаємості.
Ваше побажання черкащанам?
Наше побажання черкащанам, ну, в першу чергу, триматися, тому що ми нащадки е, холодноярців, наше завдання показувати приклад нашій країні і боротися до кінця за нашу незалежність. І я впевнений, що Черкаси найкраще місто в Україні, ми переможемо.
Ну, принаймні, Черкаси пережили вже десятки війн, десятки загарбників і десятки перемог. Я думаю, що і цього разу ми доживемо до перемоги і спільно її відсвяткуємо в нашому місті. Дякую вам за ефір, за те, що ви прийшли до нашої студії.
Дякую.
А черкащан Бажаю також впевненості в перемозі і гарного настрою. Залишайтесь з антеною. До нових зустрічей. До побачення.